Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталія Демедюк, і сьогодні наша гостя Ірина Баковецька-Рачковська, директорка Рівненського обласного центру народної творчості, письменниця, культурна менеджерка і відома людина в культурній царині не тільки нашого краю, не тільки навіть України, а і далеко за її межами. І це правда. Привіт, Ірина.
Привіт, привіт.
З огляду на багато зреалізованих проєктів можемо про це говорити, адже і місія, яку ти виконуєш, вона справді виходить далеко за межі України, адже має свої сенси. Про це ми сьогодні будемо говорити. І почнемо з відкриття першої на Рівненщині лабораторії живої спадщини. Звучить вже багато обіцяюче. Я знаю, що ви вже запустили цю лабораторію і вже розпочали досить активну роботу в цьому напрямку.
Це робота, мабуть, такої двохрічної активної діяльності, тому що лабораторія – це, власне, тільки простір, але її наповнення – це дослідження, це експедиції, це матеріали, це фото, відеофіксація, це архіви, які сьогодні має Центр народної творчості завдяки і фахівцям нашим, які працюють у цьому напрямку, ну і, власне, завдяки людям, які все своє притомне життя і професійну діяльність присвятили саме розвитку живої спадщини в області. І сьогодні я хотіла б дуже згадати і подякувати Віктору Павловичу Ковальчуку, Юрію Петровичу Рибаку, Раїсі Володимирівні Цапун, Юрію Васильовичу Ковальчуку, Алі Павлівні Ковальчук і Алі Миколаївні Українець, які, це когорта людей, які присвятили повністю свою діяльність цій темі, і завдяки їм ми маємо досить такий величезний доробок матеріалів про традиційну культуру нашого краю. До нашого центру сім'єю теж знаних таких дослідників і носіїв традиції Сергія і Людмили Вострікових було передано їхній величезний архів, який вони збирали теж протягом життя. Ну і сьогодні ми маємо таку досить величезну базу для того, аби уся мотивована громадськість, науковці, манівці, учні, студенти, які пишуть наукові роботи, мали змогу мали доступ до матеріалів, які представляють Рівненщину і регіон в плані традиційної культури. Ну і, власне, цим ми закликаємо в першу чергу вивчати своє, популяризувати рідне і, ну, власне, промувати те, що є саме в нашому регіоні.
Тобто лабораторія працює з одного боку, ви надаєте доступ до величезної вашої бази всім дослідникам, і юним, і зрілим, і вже досвідченим, і ті, хто тільки стає на цей науковий шлях.
Так.
А з іншого боку, ви працюєте постійно далі над поповненням цієї бази уже своєю,
Культурно-освітній такий процес. Ми сьогодні маємо практику, протягом минулого року було проведено величезний ряд семінарів, практикумів по роботі з регіональною нематеріальною культурною спадщиною. Ну і ми зрозуміли, що в громадах є ті люди, які хочуть цим займатися, але для того, аби вони стали фахівцями, ми їх, залучаючи теж фахівців із України, з інших регіонів, з Києва, навчаємо, ну і самі теж навчаємося в цьому плані.
ви їх ще навчаєте в процесі. Коли вчиш, тоді і сам паралельно навчаєшся.
Самоосвіта – це теж дуже гарний інструмент для внутрішнього збагачення.
Ірино, ось на Рівненщині 64 громади, і ваш центр, як обласний, по суті, він взаємодіє, можна сказати, з усіма.
Наш центр – це є заклад методичний і фактично без співучасті громад, співпраці громад ми, ну, нібито і не маємо функціонувати, тому що наша безпосередня статутна діяльність – це координація і методична робота з громадами. Тому ми сьогодні постійно тримаємо зв'язок, виявляємо і нові імена, і працюємо з, ну, скажімо, з ресурсом, з потенціалом громад, тому що це все багатство культурної спадщини, живої традиції, власне, є в наших громадах, тому що, ну, Рівне – це є така досить урбанізоване середовище, хоча теж тут є багато цікавих носіїв культури, але все ж таки традиційна культура, вона зберігається в провінційному середовищі, вона така, знаєш, цнотлива і не порушена.
Є такий момент.
І оця архаїка, вона саме от в громадах лишається.
Саме за такою архаїкою потрібно їхати, сама вона не приїздить.
Звичайно, звичайно.
І я хотіла зупинитися тут на експедиції в село Лугове, що на Поліссі. Це така одна з крайніх, але вагомих експедицій. Розкажи, що там вдалося розвідати, що ви там віднайшли.
Я сьогодні хочу теж дуже подякувати Олексію Нагорнюку, нашому такому знаному досліднику, краєзнавцю, історику і людині, яка пішла захищати нашу державу. Сьогодні він у Збройних силах України, але його вагомий внесок у розвиток традиційної культури ми продовжуємо. Почула про те, що Олексій свого часу, коли їздив по Поліссю, завітав до цікавого дідуся, який грає на дудці-викрутці, шиє шапки із собак, <laughs> із шкір собак, бубни із телячих шкір. Ну, такий цікавий, дуже, дуже така цікава постать. Ну, і якось так от потім, ну, скажімо, увага так ніби і змістилася від цієї людини. От, але коли ми почали активно працювати над планом охорони по дудці, по традиції дудки-викрутки, то згадали, що є дид Адамко, так каже, щоб на нього сказали. От, бо коли знайомились, кажу, як вас по батькові? Ну, він каже, Адам Григорович, але кажи на мене дид Адамко. <laughs> Дуже такі цікаві, прості люди. От, то він, йому 90 років, але він є активним в плані популяризації своєї культури і дуже нам так, ну, цікавий провів такий усний екскурс по історії традицій свого села і безпосередньо по тих напрямках, яким займається саме він.
Як відбувається збір інформації по громадах? Ось ви приїздите і ви записуєте спогади, ви знімаєте, ви задокументовуєте, ви, можливо, деякі речі за згодою людей просто забираєте, щоб поповнити колекцію, щоб вони не втратились в тому селі, а все ж таки зберігались у вашому музеї центру. Як це відбувається?
Ну, в першу чергу, ну, нематеріальна культурна спадщина – це людський ресурс. Це усний ресурс, це фольклор, це обрядовість, це традиції того чи іншого ремесла, але саме традиції. Тобто, ну, що таке взагалі нематеріальна культурна спадщина? Рушник, наприклад, ну, він з часом там втрачає колір, він може пошкодитися там під природніми якимись, ну, різними.
Ще відповідно до умов зберігання.
Але традиція його вишивки, вона зберігається через людину. І носіями нематеріальної культурної спадщини є саме люди. Ну і, власне, ну, як от ми збираємо інформацію?
В нас є графік експедиційних виїздів в ту чи іншу громаду, але для себе ми паралельно, кожен з наших фахівців, ну, веде якусь тему. І от ми, наприклад, збираємося по двох, по трьох, виїжджаємо, і іноді ми приїжджаємо за однією інформацією, а отримуємо зовсім інше. І тоді дуже цікаво, ну, виявляються якісь нові такі елементи, про які ніхто, вже всі забули, ніхто не пам'ятає. От в мене був такий дуже цікавий досвід. Я поїхала у Харалуг шукати ковалів, тому що, ну, всі ми пам'ятаємо, знаємо, що в повісті временних літ згадується Харалуг, харалузькі мечі. Ну, відповідно, мені було цікаво, чи продовжується традиція ковальства. Я поїхала, я так сміюся, поїхала за мечами, приїхала з пирогами, тому що тоді ж саме і виявила пироги стовпчиком, які війшли в книгу «За Божим Духом». Це є взагалі традиція двох обрядів. Це весільна традиція і це поминальна традиція. Ну, якщо там зануритися в це, то весільна і поминальна традиції, вони дуже мають багато спільних рис, але, ну, то, мабуть, то так, окрема тема. От, ну і, власне, коли ти привозиш і одне, і друге, і ще й третє, то, відповідно, тим, по що ти не їхав, воно найбільш зацікавить, і вже ти формуєш навколо тої інформації якийсь додатковий матеріал, уже шукаєш стосовно тої чи іншої теми інших респондентів. Ну, і отакий от неперервний зв'язок, тому що про ту чи іншу традицію може знати не тільки одна людина, не тільки одна громада, а коли вже навіть десь озвучуєш, то тобі пишуть в коментарях: о, і в нас таке, і в нас таке, і в нас таке.
Продовжують тему.
Так.
А ось коли вдається віднайти щось таке ексклюзивне, виникає ось це відчуття на кшталт Евріка?
Виникає так, знаєш, тобі скажу, така гордість, ну, що ми такі глибинні. О, а таке ще лишилося, та ви що, значить, ну, і собі аналізуєш, що твоє середовище, твій край настільки має глибоке коріння.
Глибокий.
До речі, теж от їздила до дида Адамка, а виявила ще місцеві жителі мені розповіли про давній забутий обряд крестянки. Це обряд зустрічання весни. Відбувається в середині березня в селі Переброди.
Дуже актуально сьогодні зустрічаємо весну.
<laughs> Так. От, і цей обряд, він досить древній, і він дуже-дуже поодиноко ще зберігається, тому от я вже собі поставила таку <laughs> галочку для наступної експедиції.
В планах є. Ірино, в національному переліку нематеріальної культурної спадщини України вже зафіксували деякі ваші досягнення, приміром, дудка-викрутка, про яку ми згадували, і ваша діяльність для різних організацій є доволі помітною, і ви по тому шляху наміченому рухаєтесь. Ось як відбувається в цьому напрямку рух?
Сьогодні ми маємо так в національному переліку декілька елементів. Це обряд водіння куста, традиція бортництва, традиція дудки, гри і виготовлення та гри на дудці-викрутці, традиція наряжання могильних хрестів і самий крайній елемент, який внесено вже під кінець року минулого, 23-го, до національного переліку, це приготування голубців по-радивилівськи. Дуже така теж цікава, смачна традиція і була досить резонансною, тому що, ну, взагалі, традиція голубців, як і борщу, вона загальноукраїнська, але
Радивилівські вони чимось особливі, так?
особливі вони з млинцями, там дуже таке цікаве приготування. Ми от вміємо традиційний спосіб, такий от начинку замотуємо у капусту, а радивилівці спочатку його замотують у млинець, а потім оцей млинець із начинкою замотують у капусту.
Ось як.
<laughs> Воно таке більш, ну, виходить ситніше. От, тому теж дуже така унікальна річ. І ну, сьогодні ми, наші громади, вони активно після минулого року освітнього такого, культурно-освітнього процесу, вони почали формувати власні місцеві переліки, тобто вони самі шукають, вишукують, діляться з нами інформацією. Ми вже так спостерігаємо, що на їхніх
Але ви бачите, що попередні семінари, ваші поїздки, освітні різні заходи, вони дають результат і в дії.
вони, ну, звичайно, по-перше, в людей відкрились такі очі, що те, що в них, як то кажуть, під ногами, воно виявляється так, воно виявляється, має таку вагу.
Так можна було, так?
От, навіть, ну, для мене було дивиною, коли мені сказали, що ще до того, як традиція наряжання могильних хрестів стала частиною нематеріальної спадщини України, коли мені сказали, що от у вас така традиція, я так подивувалася, ну, а що, рушниками ніде більш ні в яких регіонах не наряжають? Ну, тобто, зразу Ну, от те, що тобі притаманне, ти вважаєш, що воно скрізь і всюди. А виявляється, що ми дуже різні, і українська культурна, традиційна культура, вона, ну, тим і багата, що вона поліфонійна і різноманітна. Як то кажуть, що в нашій різноманітності наша єдність.
Є такий момент. І ще дуже приємно, що крім такого великого освітнього поступу, який, зрештою, як ми вже говорили, має результат, ми ще спостерігаємо діджиталізацію в дії. На базі вашого центру вже є дуже багато можливостей віртуально ознайомитися з різною спадщиною, і ви теж продовжуєте в цьому напрямку поповнювати ваш віртуальний музей.
Так, в нас, я так завжди сміюсь, що ну, з цього приводу, що коню ногу кують, а жаба й свою тиче, <laughs> то так в нас вийшло із Digital Museum. Є взагалі така всесвітня платформа цифрова, де музеї світу, ну і включно і України, 38 музеїв України доєдналися до цієї ініціативи. Є така платформа оцифрованих експозицій, експонатів, колекцій музейних. Ну і вона дуже для України стала актуальною, коли музеям прийшлося ховати свої фонди. От. Ну і, власне, в нас в центрі творчості невеличкий, але існує фонд виробів майстрів народної творчості Рівненщини. У нас є навіть такі вироби, які фактично носії традиції вже, на жаль, залишили цей світ. От, серед них і вироби знаної Ганни Леончук, ну, символа ткацтва на Рівненському Поліссі. От, і, ну, власне, коли така якби відбулася вказівка щодо того, аби всі фонди були заховані в надійному місці під час війни, ну, хотілося б, щоб люди все одно бачили це і мали таку, якби, ну, візуальну дотичність до наших виробів.
Зрештою, не кожен може приїхати, а зайти в інтернет, скористатись такою можливістю.
Звичайно. От. Ну, ми дізналися, що є така ініціатива, і дуже стали просити працівників нашого музею, Тетяна Семсонюк і заступник, вона заступник із директора саме в цьому напрямку. Попросилися, аби якось трошки нам, ну, дозволили оцифруватися і показати свої надбання.
Оцифруватися.
Наша Ольга Герасимчук, координаторка, провідний методист закладу і координаторка цієї ініціативи в межах нашого закладу, ціле літо відфотографовувала ці всі вироби з різних сторін, по 10, по 15 фотографій кожного виробу, робила опис, ну, тобто дуже так серйозно займалися, долучилися і інші фахівці до цієї ініціативи. Ну і, власне, от, можна сказати, більше року працювали
Цей контент зараз на вашому сайті чи на музейному?
це на оцій загальній платформі, на цій світовій, так? От, але перепощено і на нашому сайті, і на наших сторінках, і центру, і на моєму особисто, так що запрошую долучатися, переглядати і тішитися нашими надбаннями Рівненщини.
На віртуальну екскурсію. Дякую. І ще не можу в нашій розмові сьогодні не згадати і за твою власну творчість, твою і твоєї доньки, теж Ірини. Адже ти за таким великим шаленим темпом життя ще встигаєш творити і не полишати якісь власні проєкти, і, зрештою, опікуватись своєю великою творчою родиною. Ось, тому я сьогодні хочу, щоб ми ще згадали за дві книжки. Це Ірини Рачковської «Щелепа, у якій риба», така оригінальна назва.
Так.
І книга, яка вже трішки нашуміла, «За Божим духом», така ось покажу на камеру, про поминальні хліби на Рівненщині. Теж книга, якою дослідники, я думаю, ще не раз будуть послуговуватися, адже зібрано тут теж багато традицій, про які ти вже сьогодні згадувала, тому ось про книги одну і другу розкажи нам трішки.
Ну, всі вони побачили світ, як і твоя поетична збірка у нашому такому вже близькому для нас з тобою осередку, видавництві «Саміт книга». Можу, ну, спокійно говорити про те, що це одне із найпотужніших видавництв в Україні, тому що ну, от безпосередньо співпрацюю, і, як, власне, як і ти, з Ігорем Степуріним, і спостерігаю таку, ну, тенденцію його і їхнього видавництва, що вони намагаються дуже активно популяризувати видання як в Україні, так і за кордоном. Працюють і в рамках програми Олени Зеленської, книжкова поличка, так, Європи, та, чи якщо помиляюся, то ну, дуже прикро. <laughs> От, ну і книги «За Божим духом» і «Щелепа, в якій риба», вони побачили світ минулого року, у 23-му році. Це Іринина книжка.
Про що? Адже назва така інтригуюча.
Це соціальна тема. Ну, Ірина підліток, і, відповідно, їхній вік відповідає певним якимось проблематикам. Тут про булінг, тут про соціальне неприйняття, тут про інакшість, коли ти інший, а суспільство хоче тебе підігнати у свої рамки, вмонтувати у свої рамки. От. Ну, історія відбувається з хлопчиком, який любив читати, любив проводити час в самоті, малювати на дереві. А його суспільство не сприймало і взагалі відправили в таке середовище, де він не міг себе ідентифікувати, але він це все в собі переміг.
Не будемо спойлерити.
Ну, тобто, да. Книга соціальна, от, і хоча Ірині, ну, на той час було 13 років, але вона така дуже, дуже доросла в своєму принципі. «За Божим духом» книга про поминальні хліби, книга приурочена пам'яті жертв геноцидів проти українського народу. Це і жертв Голодомору, і жертв російсько-української війни, тому що, ну, варто тільки згадати Бучу, Ірпінь і інші такі середовища.
І вкрадене росіянами українське зерно.
Та. От, тому книга експериментальна, вона поєднує дуже багато досліджень. В рамках інформації про дослідження є джерела, науковці і читачі, власне, книги, вони можуть собі знайти це джерело і більше про це дізнатися. Ну і є вірші, написані у 23-му році під час війни. От, ну і все це так перебивається дуже гарними такими світлинами.
Якісна поліграфія, насправді.
Так, я хочу подякувати цілій команді, яка працювала над книгою. Це в першу чергу своєму незмінному редактору Сергію Пантюку, фотографині Ользі Герасимчук, Алі Піщалюк – це редактор, Валентину Марчуку, верстальнику, дизайнеру, ну і Ігорю Степуріну за віру і підтримку ініціатив видавничих.
Дякую, і процитую слухачам, глядачам і тобі, процитую тобі тебе. <laughs> Саме наша українська культура ідентифікує нас у світі як народність. І мені здається, що ці твої слова, зрештою, і визначають практично весь твій напрям твоєї діяльності, і професійної, і особистої. І тому попрошу кілька слів на завершення розмови для наших слухачів і глядачів. А вам нагадаю, шановні, не забувайте підписуватись на наш YouTube «RIVNE LIVE» і аудіоверсію нашої програми також слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Прошу.
Закликаю всіх досліджувати свою культуру, тому що у нашого ворога є ініціатива довести, що ми є штучною нацією. Але саме традиція, традиційна культура, жива спадщина, вона висвітлює наше глибоке і глибинне коріння, яке, власне, абсолютно вщент розбиває таку версію штучної нації. Тому досліджуємо, популяризуємо, вірмо у свою глибинність і в Україну.
Дякую тобі за розмову. Нехай дослідження будуть результативними, книги примножуються і хороших подій нехай стає більше. І вам нагадаю, що сьогодні з нами спілкувалася Ірина Баковецька-Рачковська і я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Досліджуйте українське, вивчайте українське, вірте в Збройні Сили України і в нашу перемогу. Побачимось, почуємось.